Компанія Фрегруп має великий досвід в реалізації готелів. В нашу скарбничку додався ще один – це п'ятизірковий готель «Панорама Східниця». Він гарний як ззовні, так і буде дуже гарний всередині, бо наша команда майже півтора роки працювала над тим, щоб всім гостям цього комплексу було комфортно.
Готель матиме три поверхи номерного фонду. Тут також буде великий спа-комплекс, ресторан з власною кухнею, медичний блок, пральня та багато іншого. Дві черги котеджів, дитячий клуб та окремий панорамний ресторан. Зараз відбувається етап підключення всіх інженерних мереж до систем автоматизації та диспетчеризації, вже йде тестування та пусконалагоджувальні роботи. Усі системи, що створюють мікроклімат, були запроєктовані, враховуючи вимоги щодо висоти підвісної стелі та ґраток, які повинні бути прихованими. Подачу повітря передбачено через щілинні дифузори, що сховані у нішах та максимально ефективно обдувають скло, перешкоджаючи надходженню тепла влітку та втратам взимку. Через щілини у дерев'яній підвісній стелі ми передбачили витяжку повітря.
Досить цікавим виявився дизайн закритого басейну, який переходить у відкриту аквазону.
Ось чітко видно нетипову ламану стелю. Саме у ці кути монтуються щілинні дифузори для забору повітря над зоною басейну, а подача повітря передбачена на скло через ті самі щілинні дифузори. В зоні спа всюди змонтовані водяні теплі підлоги.
На покрівлі ми розмістили окремий вентиляційний агрегат-осушувач, який забезпечить оптимальний мікроклімат в приміщенні басейну, а саме вентиляцію, осушення та повітряне опалення. В даному агрегаті триступенева система рекуперації тепла та вбудований тепловий насос.
Припливно-витяжну вентиляційну установку у спеціальному виконанні встановили для технологічних приміщень кухні. Нагрів та охолодження повітря передбачено завдяки реверсивним компресорно-конденсаторним блокам. Вони працюють на обігрів до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія. А резервним джерелом тепла передбачено вбудований водяний калорифер, що живиться від І Т П.
Ми знаходимося на типовому поверсі номерного фонду готеля. Хочу розповісти, як влаштована система вентиляції. На номери працюють дві припливні установки. Архітектурні особливості будівлі не дозволили нам використати систему рекуперації тепла, тому для економії теплової і електричної енергії ми передбачили в кожний номер вав-клапан компанії Trox. Коли гість заселяється на ресепшені, система диспетчеризації відкриває клапан і свіже повітря потрапляє в номер. Система автоматизації та диспетчеризації готелю реалізована на базі обладнання Siemens, партнером якого є наша компанія. Для охолодження та опалення номерів використовуються чотиритрубні фанкойли.
Особливістю обв'язки є те, що адаптер під'єднаний до фанкойлу через утеплені акустичні гнучкі повітропроводи Atco Sono. Це додатково знижує рівень шуму при роботі останнього. На трубопроводах до кожного фанкойлу встановлений автоматичний двоходовий клапан з вбудованим регулятором тиску типу А Б Q M від компанії Danfoss. Це забезпечує змінний гідравлічний режим в системі та дозволяє максимально ефективно використовувати електроспоживання насосного обладнання.
Подача нагрітого або охолодженого повітря в номер відбувається через щілинний дифузор під штукатурку. З цієї тераси ми бачимо в'їзд в паркінг, який розташований прямо вгорі. Піднімаючись на рівень вище, ми потрапляємо в винотеку, де можемо скуштувати смачного вина. Трохи вище в нас розташований панорамний ресторан, з якого відкривається шикарний краєвид на готель та Східницю.
Основним джерелом тепла на об'єкті є газова котельня потужністю один мегават на основі конденсаційних котлів Будерос. Розподіл теплоносія по споживачам відбувається в тепловому пункті. Зараз ви можете бачити обладнання І Т П. Враховуючи скатну покрівлю, було досить непросто вмістити все обладнання в даному просторі. І ми зробили це за допомогою бім-моделювання. Це дозволило врахувати все до дрібниць і ув'язати між собою всі системи. Що ж є джерелом холоду на даному об'єкті? Це високоефективна холодильна машина у низькошумному виконанні з Е Ц-вентилятором. Вона працює у кількох режимах. У літній період при роботі на холод тепло не викидається в атмосферу, натомість гріє басейн та гарячу воду. У перехідний період цей агрегат працює в режимі теплового насосу, тобто нам вдалося досягти максимальної ефективності роботи обладнання.
На цій частині покрівлі трохи пізніше будуть встановлені геліопанелі.
Вони вироблятимуть теплову енергію і забезпечать гаряче водопостачання на базі пласких сонячних колекторів Будерос. І це ще не все. Наші фахівці запланували розробити і встановити спеціальний акустичний екран, щоб звести до мінімуму шум від холодильної машини. Спускаємося на відмітку мінус шість тридцять п'ять. Тут розташовані пральня, медичний блок, ряд допоміжних приміщень, кухні та басейн. Тут ми стикнулися з питанням ув'язки усіх інженерних комунікацій через низьку висоту стель та вимоги дизайн-проекту. Взявши на себе функцію ГІПа по інженерним мережам на об'єкті, за допомогою бім-моделювання ми успішно впоралися з цією та іншими задачами.
Цей об'єкт став новим та цікавим викликом для всієї нашої команди, з яким ми успішно впоралися. Я дякую команді Афригруп та дякую замовнику за довіру.